Місто чотирьох культур Бердичів за своїми соціально-економічними показниками входить до п'ятірки лідерів міст області. Високі рейтинги міського голови, якого підтримали на виборах понад 80% бердичівлян, яскраво демонструють ефективну роботу органів самоврядування на місцях.
У житті багато чого змінюється, але є для нас цінності, які не зміняться ніколи, не зміняться ніколи і не зміняться з роками. Це перш за все турбота про старших і соціально незахищених та створення умов для розвитку молоді. Ми вміємо радіти успіхам інших. Це дуже важливо – радіти успіхам іншим і радо ділитися тим кращим, що маємо самі.
Аби продемонструвати свою роботу не лише словом, а й ділом, учасників координаційної ради запросили відвідати новостворений центр жінки, оснащений за останнім словом технік, фільтрувальну станцію води та духовний осередок Бердичева – кляштор босих кармелітів. До кінця року місто також пишатиметься сучасним м'ясопереробним заводом, розповідає голова обласної ради Йосип Запаловський.
Ви знаєте, вже розпочато будівництво тут м'ясокомбінату. В минулому році ми фундамент разом заклали цього комбінату. Зараз вже вони з фундаменту виходять і десь обіцяють до кінця року цього здати його в дію. Вартість цього підприємства біля 20 мільйонів євро. Це самий сучасний комбінат, який тільки є на теренах нашої держави.
Працювати для людей ефективно і віддано на таких позиціях, наголосив Йосип Запаловський. Аби робота представників органів місцевого самоврядування була відкритою і прозорою, віднині у районах розроблять інтернет-сайти, на яких буде доступна інформація про діяльність та подальші плани органів місцевого самоврядування. За віддану працю та розвиток життя громад обласна рада запровадить власні премії та нагороди.